Другий змагальний день у дзюдо виявився вражайним для наших атлетів. Українські дефлімпійці боролися за медалі у чотирьох вагових категоріях, демонструючи характер і високий рівень підготовки. Марина Погорелова у категорії до сімдесяти кілограмів отримала срібну нагороду. Вона програла поєдинок за золото іпоном, тобто ідеально виконаним кидком, після якого сутичка одразу припиняється. Так само Оксана Кравченко у категорії понад сімдесят вісім кілограмів програла американській дзюдоїстці іпоном боротьбу за перше місце. Боровся за омріяне золото і Лука Нетяга у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів. Він поступився корейцю та здобув срібло. За крок від подіуму зупинилися дзюдоїсти Андрій Погорелов та Володимир Маклаков, які програли свої поєдинки за бронзу у своїх вагових категоріях. Зате найяскравішою перемогою дня стала золота медаль Катерини Шепелюк у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. У фіналі українка, виконавши іпон, впевнено здолала кореянку і вже вчетверте в кар'єрі піднялася на найвищу сходинку дефлімпійського п'єдесталу в особистих змаганнях. Цей тріумф став особливо емоційним для спортсменки.
Я не скажу, що там на сто відсотків впевнена завжди. Хотілося, я дуже хотіла підняти прапор України, того, ну, я, я сама в шоці, якщо чесно.
Катерина дійшла до вирішальної сутички попри серйозну конкуренцію і буквально задушила суперницю технічними діями в партері і ділиться з глядачами секретом успіху.
Взагалі перший раз в житті я взагалі не переживала. Зовсім, від слова зовсім. Я не знаю, що це. Я навіть собі задавала питання, це добре чи ні. Я взагалі не переживала, не знаю, якась була в собі впевнена. Я думала, що буде важче набагато, тому що я завжди налаштовуюсь на важкі сутички до кінця, бо це Олімпіада.
Загалом за цей змагальний день наші дзюдоїсти вибороли одну золоту та три срібних нагороди. Вітаємо наших медалістів і всю команду з бойовим духом. Українські дефлімпійці чують серцем та яскраво перемагають на татамі у Токіо.